Детальніше про підприємництво на Волині, радощі і проблеми галузі, і про тих, хто обрав цю нелегку ношу, у підсумковій інформаційно-аналітичній передачі «Волинський тиждень». Нотаріальна служба на Волині має жіноче обличчя, кажуть самі ж нотаріуси, адже серед них більшість працівників – жінки. другого вересня в Україні відзначають їхній професійний день. Урочистості цієї нагоди відбулися в обласному центрі.
Нотаріуси працюють, судді відпочивають. Древній вислів підкреслює вагу нотаріальної роботи, адже кваліфікована діяльність у правовому полі консолідує суспільство, застерігає виникнення суперечок та непорозумінь між людьми. В області майже сто тридцять нотаріусів, дев'яносто відсотків з яких жінки. Івана Палівода уже четвертий рік працює з правом. Каже, що робота непроста, адже відповідальність велика і люди є різні. Приходиться бути не лише спеціалістом-правником, а й психологом.
Труднощі, тому що це нотаріальна діяльність, це робота перш за все з людьми. Кожен приходить зі своєю проблемою, хоче поділитися, отримати якусь разом з консультацією, отримати ще якісь, якусь підтримку для себе, для всього внутрішнього спокою, для душі.
День нотаріальної служби уже вдруге відзначають у нашій державі. Цього разу урочистості відбулися у приміщенні Луцької райдержадміністрації.
З роками фах роботи нотаріуса стає такий авторитетним в державі, тому що він покликаний захищати права і свободи громадян, захист конституційних прав людей. І в зв'язку з цим ми хочемо зробити цей день для нашої волинської когорти нотаріусів дійсно святковим.
Найкращим працівникам системи за сумлінну працю і вагомий внесок у розвиток нотаріальної служби на Волині вручили почесні грамоти обласної ради.
Мені дуже приємно привітати весь нотаріат з сьогоднішнім професійним святом, тому що, як я хотів би відзначити, нотаріус – це не просто правознавець, це людина, яка несе за собою відповідальність як і перед собою, так і перед людьми, з якими вона працює.
Волиняни задоволені роботою нотаріальної служби, хоча вказують і на проблемні моменти.
Їхня робота, ну, задоволена. Так, грамотність є, професіоналізм є.
Давно доводилось, це вже пройшло років шість-сім, можливо, так. Ну що, черги там були, в державній нотаріальній конторі були черги.
Як роботу, то в принципі вона є якби задовільною. Деякі з нотарі... нотаріусів є досить професійними, деякі ще тільки починають, скажімо так, цього навчатися.
Учасникам урочистостей виступаючі побажали енергії та сили задля служіння верховенству права, захисту прав та свобод громадян України.